Кімната. Коли я почала цей ордер, ну, я зразу звернула увагу, що він надрукований, то виписаний від руки, а це вже надрукований. Коли я вже підняла Житловий кодекс України, 129 стаття говорить про те, що є встановлено зразка ордер згідно додатку. Цей ордер на Сергій не відповідає, не відповідає. Ну і все. Тобто скільки? Три не відповідає, да, виходить? А, чотири. У них, значить, немає, відсутній номер, відсутня серія, що є порушенням статті 122 Житлового кодексу України, де він зареєстрований. Значить, я пропоную пропонувати відповідальним, хто у нас у виконавчих органах відповідає за ведення виконання повноважень щодо видачі ордерів, от, щоб вони все-таки привели у відповідність до діючого законодавства, виконали статтю 129 Житлового кодексу України і переоформили. І подивитися в зв'язку з оцим журнал реєстрації ордерів. Крім того, що порушена стаття 129, у неї ще в одної неї із 21 сім'ї, у неї виданий ордер на один рік.
З
Ордер виданий на підставі рішення Боярського міськвиконкому від 6.12.11 року і на один рік. Тому даний ордер втратив чинність 6 з 7.12.12 12 року.
12.
Виникає питання, на якій підставі дана особа проживає в даній кімнаті. Дана особа написала пояснюючу записку для членів тимчасової контрольної комісії від 12.07. Приблизно з 2013-го працюю в КП УЖКГ. Тобто вона що тоді не працювала? Є заява, прошу вашого дозволу на тимчасове перебування у гуртожитку за адресою місто Боярка, вулиця Молодіжна, кімната, та продовжити нарахування на газ, воду, світло, ТП на моїх рідних, сестру.
та племінницю. Це було написано 29.02.16 року. Вона пише Камінському цю заяву у 16-му році, хоча вона вже на це право не має. Ну і я теж не написала в своєму поясненні на момент отримання ордера, де вона працювала. Але ви не подивилися навіть про дійсність ордера. Адже ви виконували вже в цей час, да?
Ордера у мене. Да.
Ну, так а чого ви тоді?
Я
Бачите, я зараз по ходу вас питаю. 29.02 ви виконували обов'язки. Вам... Хто це такий? Що це?
Камінський или Денис Сергій на виконання, да, там написано.
На виконання. Ну, чого ви не про этот? Ну,
Живе да й живе, все нормально.
живе та й живе.
У мене ордерів не було, я брала ордера ці в міській раді.
Усно доручити Ольгі Ігорівні звернутися до відповідального
Згідно повноважень.
згідно повноважень.
А чи посадової інструкції, мабуть, да, у вас?
Та не
Згідно повноважень.
да, звернутися задля надання письмових роз'яснень щодо недотримання вимог оформлення відповідних ордерів.
Посадових.
Було там видано до.
Чому змінений, да, не виконана 129 стаття Житлового кодексу, згідно додатку якого встановлений бланк ордеру? Ознайомитися зробити копію із журнала, як вони зареєстровані, ці ордера, чи ведеться реєстр виданих ордерів, правила внутрішнього розпорядку, договір найму, інформаційна довідка про кількість проживаючих та зареєстрованих. Інформаційну довідку записав, Саш? Про кількість зареєстрованих, але не проживаючих. Зареєстровано один, проживає двоє. Слідуючий зареєстрованих троє, але проживає один. От нам тут треба, з якого часу проживає двоє і яка їх проплата. Розумієте? Тому що ми весь час говоримо про кошти. Зареєстровано троє, проживає один. З якого часу, Аня, знято нарахування?
Зрозуміло.
Припинено. Зареєстровано 4, проживає один. З якого часу?
Я хочу бачити чітко по кожній кімнаті. Да, якщо люди тут вже живуть 20 років, в них діти народились, понятно, що дитина тут живе з матір'ю, бо що дитині 15 років, вона тут народилася. Ну, ми ж чітко розуміємо. Якщо хтось приїхав там, хорошо приїхав, скільки він тут знаходиться. Заяву писав, коли писав заяву, коли він приїхав.
Я щиро дякую за плідну роботу, за таке розуміння, доповнення один одного. Ви знаєте, ми проведемо...
Я документи вам передаю.
Оля мені навіть папку передала, дивіться.